Добрий день, діти і дорослі. Сьогодні будемо працювати. Будемо працювати. Будемо працювати. Тема нашого заняття — коробочка. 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 Будемо робити коробочку. Будемо робити ось коробочку. Подивіться, ось таку. Це коробочка. Ще раз скажемо. Коробочка. Коробочка. Не просто коробочка, а коробочка з тваринами. Давайте подивимось, ось там є тварини. Ось така тваринка. А це хто? А це качка, птах. А це хто? А це коза. І ми будемо робити однаково таку коробочку. Для роботи треба взяти. Що це? Правильно, це ножиці. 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 Клей, клей, клей. І такий, і такий однаково. Це клей. Треба взяти олівець. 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 Клейона. Клейона. Ось вона, клейона. І ще візьмемо папір. Білий папір, подивіться. Ні, жовто-гарячий папір. І будемо робити коробочку ось таку. Скажіть, а який тут звір? Який? Або яка тварина? Як ви думаєте? Правильно, це заєць.
А ми будемо робити хитру-хитру лисичку. І для роботи візьмемо жовто-гарячий папір. Ось такий. Зараз будемо робити. Дивіться уважно. Ми будемо робити квадрат. Для цього я папір складаю ось так. Це ми бачимо лінія згину. Лінія згину. Лінія згину. Вона нам потрібна. Розгортаємо. А це у нас зайве. Зайве ми відріжемо. Не потрібно. Я відрізала. Потім треба буде. Розгортаємо. І зараз будемо складати на дві частини. Дивіться, ми беремо цю сторону і складаємо ось так. Куточок до куточка, лінія до лінії. І проводимо лінію згину. Ось так. Розгортаємо, повертаємо і беремо цю сторону до цієї сторони, прикладаємо.
І це ми бачимо лінія згину. Ось вона, лінія згину. Розгортаємо. А тепер беремо ось цей нижній куточок і до середини складаємо. Ось так. І проводимо лінію згину. Тепер повертаємо і робимо однаково куточок до середини. Повертаємо і починаємо знов складати до середини. Тепер однаково складіть однаково. Складіть однаково, як і тут. Дивіться, ось. Повертаємо так. І починаємо складати ще до середини. Цей край ми до ось цієї середини складаємо. Повертаємо. І цю сторону складаємо до тієї сторони, до середини. Розгортаємо. Повертаємо до себе ось цією стороною і піднімаємо ось цей куточок ось так. Тепер нам треба скласти. Дивіться як. Загинаємо ось цю сторону. Дивіться. Тепер з цієї сторони однаково зробимо.
І ось цей куточок треба заправити от сюди, дивіться. Це важко. І заправляємо всередину. І з цієї сторони заправляємо. Ми все поскладали, а тепер ось цю сторону ми заправляємо. І в нас вийшла ось така сторона. Тепер повертаємо до себе і починаємо однаково. Піднімаємо і починаємо складати. З цієї сторони і з цієї. У нас виходить ось так. Тепер ми загортаємо і заправляємо до тієї сторони. Я вже настроїла. І загортаємо.
Наша коробочка є. Давайте подивимось, що робити нам далі. Що? Що робити? Правильно, ще ось таку треба зробити ручку. Для цього в нас є ось такий папір. Складаємо його наполовину і розрізаємо. У нас є дві смужки. Беремо одну смужку і складаємо. Складаємо третину. Один, два, три частини. А одна частина нам не потрібна. Дивіться, ось. Це нам не потрібно. Відрізаємо. Боже, не то делаю. А цю ручку будемо робити з цієї полоски. Ось так. Намазуємо клеєм. І з цієї сторони. Ось коробочка наша. Тепер будемо робити вушка. Скажіть, яка тварина буде? Як ви думаєте? Правильно, ми зробимо лисичку. Тепер треба зробити у лисички вушка. А для вушка ми вже зробили смужку. Намалюємо вушка. Я обрежу снизу.
Вирізуємо. А цю сторону нам треба загнути ось так. І розрізати. Буде два вушка. Цю сторону ми намажемо клеєм. І приклеїмо. Тепер з другої сторони приклеїмо. Будемо приклеювати друге вушко. Ось такі вушка в нас є. А зараз треба намалювати очі і ніс. Малюємо очі. Така коробочка в нас є. Давайте ще кінчики вушок зробимо чорні.
Ось таку коробочку ми з вами зробили. Це коробочка. Коробочка. Коробочка така в нас є. Давайте покладемо в нашу коробочку якісь предмети. У мене ось тут є предмети, дивіться, ось такі. Давайте ми їх покладемо. Ось ми покладемо в нашу коробочку. Опа. Ми зробили дві коробочки. Як ви думаєте, хто це? Правильно, це лисичка. Лисичка. А хто це? А це заєць. На цьому наше заняття закінчено.